Доброго вечора. Ми з України. В ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. І далі про найголовніше на цю годину. Росіяни повернулись до Кремінної на Луганщині. Загарбники зняли українські прапори, що повісили партизани. Таким чином, терористи намагаються імітувати видимість своєї масової присутності в тимчасово окупованому місті. Також путінські найманці вимкнули інтернет на всіх окупованих територіях, аби люди не змогли передавати інформацію Зе Ес У. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. Тим часом президент України Володимир Зеленський відвідав деокуповане місто Ізюм на Харківщині. Там на центральній площі урочисто підняли державний прапор. Він подякував військовим за звільнення території та разом з ними вшанував пам'ять про загиблих воїнів.
Я хочу зараз подякувати вам за те, що саме зберігаєте наших людей, наші серця, дітей і майбутнє. І хотів би хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тих загиблих, тих загиблих абсолютних героїв, впевнений, які звільняють нашу землю, які віддали найдорожче, що їм дали їх батьки, це їх життя.
Понад трильйон сто мільярдів гривень на безпеку та оборону країни. Кабмін затвердив проєкт державного бюджету на дві тисячі двадцять третій рік. Про це повідомив міністр фінансів Сергій Марченко на своїй сторінці у Фейсбук. Тепер головний кошторис країни розглядатимуть в профільному комітеті Верховної Ради. На соціальний захист і забезпечення планують закласти видатки в розмірі понад чотириста вісім мільярдів гривень. А ось на підтримку ветеранів війни – шість цілих вісім десятих мільярда. Також у проєкті гроші хочуть передбачити на ліквідацію наслідків російської агресії. Народні депутати можуть надавати свої пропозиції до першого жовтня. Проте, як наголошує прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, економіка в Україні напряму залежить від ситуації на фронті.
Головна стаття економії – це зменшення видатків на органи державної влади. Ми зменшуємо кількість чиновників, урізаємо зарплати та премії. За винятком силових структур, видатки на утримання органів державної влади буде скорочено на одинадцять кома шість мільярдів гривень порівняно з дві тисячі двадцять другим роком. В рамках кошторису дві тисячі двадцять третього року ми також створюємо бюджетний фонд ліквідації наслідків збройної агресії у розмірі не менше дев'ятнадцяти мільярдів гривень. Там плануємо акумулювати конфісковані кошти Росії та росіян, а також міжнародну допомогу на швидке відновлення.
Через війну багато українських дітей залишились сиротами або напівсиротами. З червня до служби у справах дітей Білоцерківської міської ради звернулись три родини, які вирішили взяти на виховання дітей. Наразі лише одна з цих сімей пройшла обов'язкові курси по вихованню сиріт і стала на облік як кандидати-усиновлювачі. Про це розповів нашому телеканалу виконуючий обов'язки начальника служби у справах дітей Григорій Махаринський. За його словами, суттєво змінився підхід до цієї процедури. Зокрема, заявку на первинну консультацію з початку літа можна подати через портал «Дія», а віднедавна відкрита реєстрація для потенційних батьків. Інформація про них перевіряється протягом п'ятьох днів. Після чого служба у справах дітей завітає додому до майбутніх усиновлювачів, аби пересвідчитись у належних умовах виховання дитини. Найчастіше прийомні батьки беруть малечу від нуля до трьох років.
Наші мешканці не байдужі до долі наших дітей, до того, що відбувається на сьогоднішній день. Звертаються наші громадяни, жителі громади з питань усиновлення до служби у справах дітей. Тому у середині серпня у нас у місті Біла Церква проходили курси кандидатів усиновлювачі з питань виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. І в цих курсах брали наших шість сімей, п'ять пар і одна особа сама. І були там ще декілька сімей із інших сусідніх населених пунктів Білої Церкви. Курси не проходять лише родичі, а опікуни-піклувальники.
Герої назавжди у наших серцях. Біла Церква попрощалась з захисником, який загинув у російсько-українській війні. тридцятивосьмирічний Сергій Підгірний був командиром відділення роти вогневої підтримки окремого батальйону територіальної оборони. Чоловік помер десятого вересня, виконуючи чергове бойове завдання у районі Бахмута. Окупанти вбили тата двох неповнолітніх дітей. Прощання з бійцем відбулось у храмі Покрови Божої Матері. Вшанувати пам'ять Сергія прийшли рідні, знайомі, товариші по службі та небайдужі білоцерківці. Стоячи на колінах, люди віддали шану полеглому солдату та провели його в останню путь. Червоні мітки на деревах. У Білій Церкві комунальники відновили ревізію аварійних рослин на території міста. Над цим працює спеціальна комісія. Як зазначає начальниця благоустрою та екології міської ради, такі роботи проводять щорічно, однак через війну їх призупинили. Наразі ж фахівці їздять Білою Церквою та ставлять два типи позначок. Кружечок означає, що дерево потребує підрізання, хрест – видалення. За словами Альони Колотницької, цьогоріч у місті планують видалити орієнтовно півтори тисячі аварійних рослин. Ще дві тисячі у черзі на цей процес. Першочергово зрізають сухі, гнилі та хворі дерева. Роботи виконують підрядні організації відповідно до заявок департаменту Ж К Г.
Тож вже з наступного тижня розпочнуться роботи. Паралельно з цим у різних районах міста висаджуватимуть нові зелені насадження.
Ми всю деревину, яка буде вирізатися, ми будемо здавати на комунальне підприємство, ну, яке прийме зараз виконавчий комітет, саме яке, на зберігання, тому що і якщо у разі потреби потрібно буде, то тоді вже будуть відповідно і розпоряджатися. Ми її нікуди не продаємо, не зда-, не це. Ми здаємо актами прийому передачі відповідальної особи на зберігання. Як ми раніше робили? Ми раніше здавали на спецкомбінат, тому що відповідно до правил ми м-, маємо право це робити на свої комунальні підприємства, які с-, знову ж створені громадою, а давати на їх потреби. А зараз, ну, яке визначить підприємство, на те й будемо здавати.
Сезон українського врожаю. Нині на прилавках магазинів та ринків рясніють великі та солодкі грони винограду. Українці з радістю його купують, навіть попри ціну у понад сорок-п'ятдесят гривень за кілограм. Перевагу віддають вітчизняному виробнику. Наша знімальна група познайомилась з виноградарями з Білої Церкви, які вже десятиліттями займаються селекцією осінньої ягоди. Чому наше вино, сік та родзинки не поступаються закордонному продукту? Дивіться у сюжеті.
Это институтская форма, форма называется академика Вицба.
Угу.
Вот. Урожайность его, красивый, вкусный, длинная, пальчиковая, синяя ягода.
Білоцерківець Олександр Олійник вирощує виноград майже сорок років. У колекції має сто двадцять сортів із різних країн світу. Чоловік розповідає, у далекому вісімдесят третьому придбав декілька саджанців з цікавості, а згодом з головою занурився у вирощування плодоносної рослини. Ба більше, почав займатися селекцією. Для саджанців навіть виділив окрему ділянку. Наголошує, родина залюбки смакує ягоду, адже вона домашня. Вживають як свіжий, так і висушений.
Это первое как бы такое увлечение появилось, и которое развилось такое, ну, особую уже любовь, и даже уже попробовал себя в селекции, тоже есть неплохие результаты, которые в данной местности очень хорошо себя показывают. Вот. Таким образом, вот и на данный момент, и даже при этих нынешних э, сложных погодных условиях,
Білий, червоний та фіолетовий – різнобарв'я кольорів вражає. Відрізняється виноград і по смаку, або ж, як кажуть аграрії, за цукристістю. Залежить і від якості сорту. Їх існує безліч. Один з найсолодших вважається «Калігула» та «Слава Україні» – столові. Вони також присутні у колекції Олександра. Однак, щоб виростити одну ось таку грону, варто чимало трудитися з самого початку.
сортов очень много, уход очень тоже трудоемкий, потому что каждому буквально саженцу нужно наклониться, Подвязать. Э, капельное орошение также имеется, вносится удобрение, стимуляторы корнеобразования. Все для того, чтобы саженец получился максимально и здоровым, и крепким, и способным э, перезимовать э, при пересадке.
Схожої думки дотримується і ще один власник виноградного саду – Ігор Поворозник. Понад двадцять п'ять років він займається цією кропіткою працею. Хоча у чоловіка сортів трішки менше, ніж у колекції Олександра, натомість площа насаджень не поступається. Та попри те, що на календарі вже прохолодний вересень, у виноградаря продовжує дозрівати урожай. Ігор зазначає, деякі сорти збирають майже на початку зими.
Ну, вже суперранні, ранні, суперранні майже відійшли або залишилося вже їх обмаль. Зараз більш такі пізніші сорти. Це пізніші для нашого регіону. На півдні вони вважаються ранніми, ранньо-середніми. Ті, що в нас дозрівають в кінці нашого сезону, на півдні називаються ранньо-середніми.
З технічних сортів землероб найчастіше виготовляє вино, сік та родзинки. Виноград відрізняється розміром та смаком, а також здатний до ферментації. Якісними сортами вважають каберне сувіньйон, шардоне та мускат.
Технічні сорти, які е, відрізняються від столових тим, що вони набирають більше цукру, вони мають більше екстрактивних речовин, ніж столовий. Столовий, він красивий, він великий, він соковитий, його, як кажуть, їдять очима. Багато споживачів. Тому для вина я використовую саме технічні сорти.
А ось дієтологи також наголошують на користі винограду. Ягода містить в собі антиоксиданти та вітаміни А, Б та С, а ще антигрибкову та жиророзчинну речовину. Краще вживати у їжу саме свіжі ягоди, бо родзинки містять велику кількість цукру.
Взагалі виноград на вісімдесят відсотків складається із води, тому його, звичайно, краще вживати в свіжому вигляді, такими ягодами натуральними, як вони є. Але, тим не менш, дуже корисно і вживати сушений виноград, родзинки. Незалежно від якого сорту винограду вони зроблені, родзинки містять також величезну кількість клітковини, корисних для нашого організму сполук.
Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Продовжуємо ефір важливим інтерв'ю з депутатом Київської обласної ради Романом Титикало. Він з нами на прямому зв'язку. Поговоримо про ключові рішення, які приймають народні обранці у період війни. Вітаю.
Доброго дня.
Романе, і перше питання. Наскільки в нинішніх умовах ефективно працює депутатський корпус Київоблради?
Хочу повідомити, щоб для того, щоб розуміли виборці і люди, що на сьогоднішній момент в значній мірі в зв'язку з військовим станом значна частина повноважень депутатів обласної ради фактично отримана і перейнята обласною державною адміністрацією. Чому? Тому що вони самостійно витрачають кошти обласного бюджету і самостійно ними розпоряджаються. Тому фактично робота в напрямку фінансування всіх цих речей, ну, перехоплена обласною військовою державною адміністрацією відповідно до умов, відповідно закону про військовий стан і відповідних указів, які прийняті.
Чи виникає, можливо, якийсь конфлікт між депутатським корпусом? Чи є якісь, може, проблеми саме під час війни у роботі безпосередньо?
Ну, сказати, що, ну, для того, щоб ми розуміли, що відбувається. Тобто є ця обласна державна адміністрація, яка має повноту влади в умовах військового стану. Тобто вона має право приймати розпорядження, приймати якісь рішення, самостійно направляти кошти відповідно до своїх цілей. Сказати, що є якийсь конфлікт, конфлікту військовий стан бути не може, є якісь побажання, умовно, депутатів, які не завжди, ну, ми там можемо, умовно, ідеї, якісь бажання щось робити, щось допомагати людям. Але не завжди ми їх можемо реалізовувати. Чому? Тому що вся повнота влади зараз знаходиться відповідно в обласній державній адміністрації. Ну, наприклад, в попередні роки у депутатів був такий напрямок, як депутатський фонд, який ми витрачали на допомогу людям. Тобто депутат кожний по місцевості, він обраний на окрузі, знає людей, знає, де люди більше всього постраждали, і може цільовими коштами видати на карточку, допомогти, не знаю, на відбудову будинку, на вирішення, на лікування, на вирішення якихось інших важливих соціальних моментів. На сьогоднішній момент цей механізм не реалізується. Ми звертаємось до обласної адміністрації, начебто вона нас чує, але поки це питання ще не вирішено. Ну, багато таких різних прикладів, які, в принципі, ну, зазвичай до цього ми там самі ініціювали якісь програми, самі їх якби намагалися реалізовувати, ну, приймати участь в їх реалізації. На сьогоднішній момент цю всю повноту управлінських рішень і розпорядження коштами прийняла на себе обласна адміністрація. В обласній раді залишились ряд управлінських рішень, які стосуються комунального майна, ну, інших якихось питань такої загальної діяльності. Але на сьогоднішній момент, там, не знаю, у нас в комунальній власності області не так багато об'єктів, це комунальні обласні лікарні, якісь інші заклади, які є у нас соціального напрямку, але їх не так багато, ми все рівно намагаємося там оптимізувати, прийняти якісь рішення, пов'язані з цим, не знаю, там швидка допомога обласного рівня, ще щось. Ну, тобто в цьому напрямку обласний корпус обласних депутатів намагається працювати і бути, як кажуть, на постійному контакті з виборцями. Основна робота, яку зараз депутати по факту виконують, це створили якісь, кожен на своїй місцевості створив гуманітарні штаби, хтось їздить, допомагає людям, намагаємось спілкуватися, залучати якихось інвесторів, якихось благодійників і кожен в силу своїх можливостей, контактів, всього іншого працювати з людьми.
Ну, тобто роботи побільшало, я так розумію, все ж таки.
Яких її стало більше, вона така більше гуманітарна, тобто це не, не робота, умовно кажучи, депутатського чиновника чи чиновника адміністрації, який може з одного гаманця взяти гроші з державного бюджету і витратити їх на людей там, чи вирішити якісь питання. Ну, в цьому напрямку там будинок відбудувати, ще щось. Фактично це така допомога така комунікаційна більше з людей, з людьми, всього іншого. Це стосується в значній мірі тих депутатів, які по тим округам, які постраждали, це Ірпінь, Буча, там Гостомель. Відповідно, в цих, на цих територіях у депутатів більше роботи, що стосується людей, співпраці з ними, все інше. Макарів, Бородянка, все інше.
А скільки коштів виділяється з обласного бюджету саме на ці потреби, що ви зазначили?
Фактично на сьогоднішній момент обласна державна адміністрація ініціювала дві обласні програми, які на сьогоднішній момент намагаються реалізувати, там порядка ста мільйонів гривень на одну програму і щось двісті мільйонів на іншу. Я в цифрах можу помилятися, це порядка трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень загальна там сума по цим двом програмам. Вона передбачає відновлення будинків. Там два напрямки. Перший напрямок – це придбання існуючих готових квартир для розселення, відповідно, розселення ну, людей, хто втратив житло. Друга програма – це від будівництво нових житлових будинків на місці зруйнованих для людей. Але розмір відповідних коштів, він дуже, так сказати, так, умовно кажучи, на рівні області, тому що, так сказати, ми ж виходимо з тих коштів, які є в обласному бюджеті, відповідно до бюджетного кодексу і рішень про державний бюджет України, то цих коштів явно не вистачає для реалізації, ну, цих задач по відновленню будинків. Але ми намагаємось реалізувати цей механізм. Я входжу в комісію, в цю комісію при обласній адміністрації, яка займається цими питаннями, напрацювати якийсь механізм, можливо, держава чи там якісь інші джерела залучимо для відновлення існуючих будинків.
Пане Романе, а скільки взагалі планується чи планувалося виділити коштів саме під ці програми?
Дивіться, планувалося, тобто треба розуміти, що наступним чином. Ми, ну, виділили всі триста п'ятдесят мільйонів. Є бажання, і ми ініціювали перед Верховною Радою, щоб вони виділили кошти додаткові. Сказати, скільки буде коштів в результаті, ну, зібрано, чи скільки буде е, скомуні... ну, на, на, на цю завдання, мені важко сказати. Чому? Тому що це державні фінанси, це на рівні Кабміну і всього іншого. Ми фактично оперуємо тим, що є, і можемо виділяти і приймати рішення про розподіл тих коштів, які є, а не ті, які ми, ну, яких у нас не, не, ну, немає. Тому, е, відповідно, маю надію, що виділять стільки, скільки вистачить на відновлення всього житла, яке зруйновано на території Київщини.
Остання сесія не відбулася, як відомо, через те, що один депутат сказав у залі, що це політичні інтриги, внаслідок чого понад сорок п'ять питань порядку денного не прийняли. Хто наразі зацікавлений у дестабілізації роботи Київоблради і навіщо це під час війни, на вашу думку?
Фактично ситуація наступна, тобто обласна рада вона складається з фракцій, які вносяться від певних політичних сил. Фракція «Слуг народу» в значній кількості просто не проголосувала за порядок денний. Мені відомо, що там ведуться якісь, так сказати, з'ясування, чому так відбулося, ну, на рівні в них всередині внутрішньопартійно. Тобто це якісь там внутрішні партійні, не, не до кінця, як кажуть, з'ясування всередині «Слуг народів», «Слуг народу». Чому? Тому що голова обласної ради Наталія Гунько обрана від фракції «Слуга народу». Відповідно, ну, депутати, які не проголосували за порядок денний, не вставили карточки в, в прилади для голосування, також від фракції «Слуга народу». Тобто, ті, якщо б вони всі ті, хто зібралися від «Слуг народу», ну, прийняли участь в роботі обласної ради, а не просто сиділи, не вставляли в карточку, то сесія відбулась би, запрацювала. Я відношусь до фракції «Європейська солідарність». У нас там, відповідно, чотири депутати пішло в, зараз в Збройні Сили України. Дещо наше, нас двадцять п'ять депутатів, відповідно, якась кількість депутатів не змогла прийняти участь у сесії, тому що вона задіяна в захисті батьківщини. Ну, тобто, якщо б ми всі зібрались, і вона, ми наші депутати від Європейської солідарності не були задіяні на фронті, там все рівно вистачило б голосів для роботи. Але, ну, по факту це відбулося, тому що в фракції «Слуга народу» є якісь внутрішні е, складнощі. Мені важко їх коментувати, я не відношусь до їхньої політичної сили.
А коли буде наступна сесія і чи планується переглядати ці питання, які, які переглядали раніше?
Ми ініціюємо найближчим часом провести відповідну сесію і проголосувати ті питання, які не проголосували. Там є питання, ми отримали швидкі допомоги в якості гуманітарної допомоги, їх треба поставити на відповідно в роботу. Для того, щоб їх поставити в роботу, треба прийняти рішення про прийняття цієї гуманітарної допомоги, там частина ще державного, держав, державного, по державним програмам зайшла в область. Тому ще ряд інших там питань, таких організаційних, управлінських, які треба прийняти. Тому я вважаю, що треба провести сесію найближчий тиждень, півтора-два. Маю надію, що так воно і відбудеться, і ці питання, які не були вирішені, будуть вирішені. Дякую.
Які питання планували розглядати, які будуть розглядати, і яке з них стосувалося саме Білої Церкви?
По Білій Церкві, ну, загалом, оскільки я пояснив, що у нас немає відповідних бюджетних і інших питань про виділення коштів, тому що цим займається обласна адміністрація. В, відповідно, було передбачено розгляд комунальних питань, це ліквіда... реорганізація ряду комунальних підприємств з метою економії бюджетних коштів, також отримання, прийняття на баланс області відповідних швидких допомог, яких я вже зазначив, в тому числі частина яких має йти на Білу Церкву. Крім того, пропонувалося в Білій Церкві був є один об'єкт комунальної власності, який на сьогоднішній момент намагалися рейдери вкрасти, а саме аптека в центрі міста. Її намагалися від суд, ну, шляхом чорних реєстраторів зареєструвати і вкрасти в області. Відповідно, я юридично консультував, я адвокат в першу, ну, в силу своїх, своєї основної роботи. Ми судилися з цими рейдерами, є кримінальна справа зараз обвинуваченим актом в суді, і забирали цю аптеку назад. В результаті цього, відповідно, було зареєстровано право власності на цю аптеку, і ми відсудили її. Було внесено питання на порядок денний щодо передачі цієї аптеки з одного комунального підприємства на Б Т І Білоцерківське. В Білоцеркві є Б Т І, наше комунальне обласне, в якому зберігається весь архів ну, об'єктів по праву власності. Відповідно, була ініціатива розмістити в цьому приміщенні це Б Т І, яке, ну, фактично стало таким ЦНАПом по наданню послуг по пов'язаним з реєстрацією, з інвентаризацією і іншими питаннями.
Дякую вам, пане Романе, що доєднались і розказали нам про низку деяких питань, які саме турбували людей.
Дякую вам.
На цій важливій ноті я завершую випуск головних новин Білої Церкви. Для вас працювала Любов Геращенко. Тримаємось разом, слідкуємо за роботою наших обранців та вболіваємо за силу і мужність Зе Ес У, бо лише в єдності сила нашого народу. До зустрічі вже завтра. Слава Україні!